Якби ви мене спитали, який мій улюблений жанр фільмів, то я б відповіла – трилери. Але коли переглянув їх вже занадто багато, дуже складно натрапити на щось справді якісне. Думками я дуже часто повертаюся до того, що вже подивилася. Я підготувала для вас топ десять своїх улюблених іспанських трилерів, які змусять вас подумати, які змусять вас здивуватися, спробувати зрозуміти, що ж там відбувається. Я дуже люблю ці фільми, і якщо ви їх не бачили, я вам навіть трохи заздрю, тому що часом, коли я шукаю, що б подивитися, хочеться стерти собі пам'ять і подивитися всі ці фільми знову. Бункер, дві тисячі одинадцятий рік. Офіціантка Фабіана знайомиться з одним із випадкових відвідувачів кафе, який переживає складний період у житті. Між ними спалахує пристрасть. Дівчині все здається ідеальним. Її коханий працює диригентом оркестру філармонії в Боготі і володіє величезним будинком. Однак незабаром виникають складнощі. Поліція розслідує таємниче зникнення колишньої нареченої і подруги диригента. А сама Фабіана починає відчувати, що в будинку відбувається щось дивне. Це дуже міцний, неочевидний детектив з клаустрофобною атмосферою. Він тримає постійно на гачку завдяки конструкції «хто що знає». А фінальний акорд з розряду таких, що треба переграти в голові все з самого початку, всю цю історію заново. Я дуже люблю такий тип трилерів. Це той випадок, коли здається, що все досить зрозуміло та просто, але в результаті настільки перевертається і змінюється ставлення до героїв, що ти все те, що побачив перед цим, переосмислюєш заново. Оселя тіней, дві тисячі сімнадцятий рік. Жінка з чотирма дітьми, трьома синами і дочкою від чогось ховається. Вони знаходять притулок у великому відокремленому старому будинку і вирішують залишитися тут жити. На найближчій до їхнього будинку фермі живе симпатична дівчина Еллі, з якою діти відразу заводять дружбу. Але незабаром ідилічному життю приходить кінець. Мати помирає, і в будинку починають відбуватися дивні речі. Це така, можна сказати, готична казка для дорослих. Тут ідеально збалансований мікс драми, містики та детективу, а також сильний молодий акторський каст. В головних ролях Аня Джей Тейлор і Джордж Маккей.
Тіло, дві тисячі дванадцятий рік. Поліція розслідує справу співробітника моргу Анхеля Торреса, який вночі опинився під колесами проїжджаючого автомобіля. Переляканий чоловік вибіг на проїжджу частину, де його збив автомобіль. Водій машини перебуває в шоковому стані, адже людина з'явилася просто нізвідки. Чоловік явно тікав від когось у паніці, що й призвело до трагедії. В ході розслідування поліція з'ясовує, що після закриття моргу охоронець Торрес дзвонив в поліцію і просив викликати патрульну машину. Ще більш цікавим виявився той факт, що спрацювала сигналізація в морозильних камерах, а з відсіку номер три зникло недавно привезене тіло. Ідеальний іспанський нуар з твістами в дусі Хічкока. Точна драматургія від авторів фільму «Невидимий гість». І знову ж таки той випадок, коли фінал змушує перемотати весь сюжет назад та переосмислити. Іспанці дуже люблять такий прийом і люблять дурити глядача. А я люблю, коли мене можуть надурити. За допомогою фільму, звісно. І це дуже ціную. Іспанці в цьому профі. Віджі. Прокляття Вероніки, дві тисячі сімнадцятий рік. Фільм жахів заснований на реальних подіях, що відбулися в Іспанії, коли в країні вперше був засвідчений випадок надприродної активності. Події фільму відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Мадриді. Дівчинка-підліток Вероніка навчається в старшій школі, а вільний від навчання час проводить зі своїми подругами. Вивчаючи різну міфологію, Вероніка дізнається, що в період затемнення темрява править світом. І саме в цей час вона організовує спіритичний сеанс, щоб поспілкуватися з померлим батьком. З часом Вероніка починає помічати паранормальну активність у своєму будинку. Дівчинка навіть подумати не могла, що невинна забава обернеться справжнім кошмаром наяву. Таким кошмаром, від якого неможливо прокинутися. Моторошний, але дуже емпатичний хорор про сім'ю від режисера фільму «Репортаж». В цьому фільмі чудова робота зі звуком і напруженням без зайвої демонстративної жорстокості. Крім того, цьому фільму вдається ідеально передати атмосферу початку дев'яностих років, і в якийсь момент віриш, начебто дивишся реально фільм не дві тисячі сімнадцятого року, а початку дев'яностих. Ось ця от специфічна кольорова гама, ось ці ефекти, начебто легкого шуму, трохи приглушені відтінки. Все це створює справжню атмосферу дев'яностих. А я таке особливо люблю, і цим фільм підкорив мене. Це дуже якісний, напружений фільм жахів, до того ж заснований на реальних подіях. Як мінімум саме тому його варто подивитися. І він дійсно лячний.
Невидимий гість, дві тисячі шістнадцятий рік. Молодого бізнесмена Адріана Доріа звинувачують у вбивстві коханки, і він вирішує скористатися послугами Вірджинії Гудман, найкращого в країні фахівця з виходу з найскладніших ситуацій. Адріан перебуває під домашнім арештом, а завтра відбудеться судове засідання. Тому ввечері до нього приходить Вірджинія, щоб придумати найкращу стратегію захисту. Для неї це остання справа, і вона не збирається її програвати. У них є кілька годин, аби розкласти ніч злочину по кроках і знайти версію, яка витримає суд. Кожна нова деталь змінює конфігурацію пазла аж до несподіваних наслідків. Дуже цікавий напружений трилер, де знову ж таки все не так, як здається на перший погляд. Це більш відомий вже іспанський трилер, і ми разом з героїнею, з адвокаткою намагаємося зрозуміти цю справу. І чим більше нових деталей дізнаємося, тим з більш нових ракурсів ця справа постає. Прозріння, дві тисячі десятий. Астроном Джулія, яка страждає від прогресуючої хвороби очей, дізнається, що її сестра-близнючка повісилася у себе в підвалі. Офіційна версія поліції – самогубство. Причина трагедії – повна втрата зору в результаті того ж захворювання. Хоча останнім часом сестри не підтримували стосунків, Джулія відчуває, що Сару вбили. Тому, незважаючи на протести чоловіка, жінка починає власне розслідування. І дістатися до правди їй потрібно, поки в її очах остаточно не згасне світло. З кожним кроком у темряву вона відчуває, що за нею спостерігають, а обличчя людей поруч розмиваються. Буквально і метафорично. Трилер, який прекрасно грає з темою страху втрати зору і самотності. Продюсер Гільєрмо Дель Торо, і це відчувається в атмосфері цього фільму. Сам фільм є ідеальним поєднанням детективу та трилеру. Тут дуже сильна детективна складова, за якою цікаво дивитися. До того ж, можливо, це в мене так, але я дуже люблю, коли головна героїня жінка, і вона розпочинає власне розслідування. Чомусь завжди на це приємно та цікаво дивитися. Також є лячні моменти, напружені моменти, тож просто перфекто поєднання трилера та детектива. Під час грози дві тисячі вісімнадцятий. Щаслива жінка Віра з чоловіком і маленькою донькою переїжджає в новий будинок. А там під час сильної грози відбувається дивний збій у часі. Молода мама випадково втручається в події двадцятип'ятирічної давнини і прокидається в іншій реальності, де її життя склалося інакше. Щоб повернути все на місце, потрібно розмотати два часові вузли – свій і чужий, і зрозуміти, чия правда тут головніша.
Інтелектуальна жанрова гойдалка від того ж автора «Невидимого гостя» – це емоційна історія про вибір і його наслідки з чіткою детективною історією. Дуже заплутаний пазл для любителів ефекту метелика. Взагалі, це один з найкращих фільмів про якісь збої з часом. Це одна з тем, які я люблю найбільше. Але саме цей фільм створений не стільки заради того, щоб заплутати глядача, але щоб наштовхнути на якісь роздуми, як могло б склатися життя, як маленькі події, які здаються незначущими, врешті таки впливають на життя та його хід, на наші долі. Прекрасний фільм, який наштовхує на роздуми, який дуже цікаво дивитися. І якщо думати масштабно, наскільки наш всесвіт безкінечний, і що в ньому може існувати все, що завгодно. І ось ці часові парадокси, які часто слугують натхненням для фільмів, не виключено, що це може бути. І я в це вірю, мені подобається в це вірити, тому свого часу цей фільм мене дуже вразив і сподобався. Платформа, дві тисячі дев'ятнадцятий. Горан погоджується взяти участь у якомусь експерименті і незабаром приходить до тями в майже порожній кімнаті рівня сорок вісім, де є великі прямокутні отвори в підлозі та стелі. На кожному рівні знаходяться дві людини. Скільки всього рівнів, невідомо. Поверхи пов'язує загальний колодязь, по якому раз на день опускається платформа з їжею. І чим нижче знаходяться люди, тим менше у них шансів поїсти. Щомісяця відбувається перестановка, і мешканці верхніх рівнів можуть опинитися в самому низу. І навпаки. Оскільки дозволялося взяти з собою один предмет, головний герой Горан вибрав томик Дон Кіхота, а його сусід прихопив великий самозаточувальний ніж. Це жорстка алегорія про нерівність і жорстоку людську природу. Концепт досить простий, але ефект максимальний. Цей трилер один з найобговорюваніших фільмів Netflix за останні роки. Дуже гостро соціальний, жорсткий, ну, все як люблять іспанці. Такий гостросоціальний фільм про нерівність. Дипломна робота тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Студентка факультету кінознавства Анхела пише дипломну роботу на тему «Аудіовізуальне насильство». Вона просить свого наукового керівника дістати їй з архіву університету кілька плівок з фільмами, які заборонені до показу на Т Б через жорстокі сцени насильства. На одній з касет виявляється зафіксовано жорстоке вбивство дівчини, в якій Анхела впізнає студентку своєї ж школи, яка зникла кілька років тому.
Почавши власне розслідування, вона дізнається, що зникнення дівчат в їхньому інституті не таке вже й рідкісне явище. А отже, разом з нею навчається маніяк і садист. Можливо, це хтось з її добрих знайомих. Можливо, це її друг. Мені досі не віриться, але це режисерський дебют Алехандро Аменабара, того самого режисера фільмів «Відкрий очі», «Інші». Цей дебютний фільм визначив тон іспанських трилерів на десятиліття вперед. Це один з моїх найулюбленіших трилерів, не лише іспанських, а й взагалі. Саме цей фільм надихнув мене свого часу на написання дипломної роботи на тему медіавпливу. Наскільки те, що ми дивимося, може впливати підсвідомо на нас. Тема снаф-відео до цього фільму я навіть не знала, що це таке. Це досить рідкісна тема для фільмів. Це не просто трилер, який створений, щоб налякати чи закрутити, задурити голову. Фільм – яскравий представник ідеального детективного трилеру, де головна героїня починає власне розслідування цих подій. Окрім цього, в цьому фільмі неймовірний стиль головної героїні, класичні образи з сорочками, кежуал. Дуже люблю цей фільм, дипломна робота. Досить маловідомий трилер, але дуже несправедливо обділений увагою. Тож, якщо ви не дивилися, я наполегливо рекомендую переглянути його. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і якийсь із цих фільмів ви переглянете, а можливо і всі. Діліться в коментарях своїми улюбленими трилерами і взагалі залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. До нових зустрічей!